25 травня 2024 року, в суботу третьої седмиці після Пасхи, митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив Божественну літургію на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси.
Да возрадуется душа твоя о Господе, облече бо тя в ризу спасения, и одеждою веселия одеет тя.
Отца и Сына и Святаго Духа.
Його Високопреосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу і намісник подвір'я протоієрей Сергій Чумак, духовенство єпархії, а також гості у священному сані. На літургії у вівтарі молилися вікарні архієреї Черкаської єпархії, архієпископ Золотоніський Іоанн і єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній.
Христос воскресе!
Христос воскресе!
Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство, во Христе диаконство, весь монашеский чин и притчи церковный, братии и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Після закінчення літургії митрополит Феодосій адресував привітання протоієрею Сергію Чумаку, який відзначає сьогодні своє 55-річчя.
Христос воскресе! Шановні отці, браття і сестри, дорогий отець Сергій, сьогодні ми вітаємо нашого шанованого благочинного, багаторічного пастиря черкаського, отця Сергія з ювілеєм, з 55-річчям. Отець Сергій, звертаємося до вас від всіх мирян Черкас, від духовенства, яке вашою опікою, вашою любов'ю, покровительством протягом дуже багатьох років несе своє служіння в Черкасах, Черкаському районі і несе своє служіння гідно. Дуже вдячні вам за вашу віру, за вашу стійкість, за вашу любов, за вашу надію. Сьогодні від імені Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви, я маю честь вручити вам одну з найвищих нагород Української православної церкви. Це орден святого апостола Андрія Первозванного.
Хоча ви і служите в цьому храмі на подвір'ї апостола Андрія Первозваного багато років, але цей найвищий орден лише сьогодні вам вручається за заслуги перед Українською православною церквою благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак у зв'язку з 55-річчям нагороджується орденом Української православної церкви святого апостола Андрія Первозваного. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Аксіос! Ну і, звісно ж, ця богослужбова просфора, з якої винута частинка за ваше здоров'я, щоб Господь оберігав вас молитвами всіх тих, хто молився сьогодні з вами в цьому храмі. Христос Воскрес! Бажаю вам, отець Сергій, щоб з орденом апостола Андрія Первозванного в ваше життя прийшло сугубе благословіння апостола Андрія, яке і так, і так з вами є, але з цим орденом, щоб апостол Андрій захистив вас особливо у цей час і вивів на нову стезю, на новий шлях мирного, конструктивного життя, коли ми вже будемо не захищатися від нападок, а знову будувати і розбудовувати Українську православну церкву.
Благословенними грамотами також були нагороджені найближчі помічники Черкаського благочинного і духовенство, яке відзначило нещодавно особисті пам'ятні дати.
Аксіос! Аксіос!
Дозвольте нам подякувати за ваш приїзд на архієрейське подвір'я на честь святого апостола Андрія Первозванного, подякувати вам за ваші святі молитви, за ваші поради, за ваші теплі, благословенні привітання, які ми сьогодні всі чули. Спаси вас, Господи, і не полишайте нас своїх святительських молитв. Дорогі владики Іоанн і Антоній, спасі вас, Господі, за те, що ви сьогодні прибули також до нас.
Ваші підсказки, ваші молитви і благословіння для будь-якого священника також мають велике значення, а для благочинного подвійне, тому що ми завжди такі питання, які тяжкі, звертаємося до вас, до владики Іоанна, до вас, владика Антоній, і з вашою допомогою, підсказкою, вашим досвідом у нас все виходить дуже добре. Спаси вас, Господи! Дорогі брати і сестри, любі наші прихожани, гості, із самого ранку перше привітання було, та людина стоїть тут у 12:01, 12:13 і так далі. І сьогодні ті привітання були і теплі, і щирі, і повчальні, деякі юмористичні, деякі такі настановчі. І от слухаєш їх, думаєш, непогано було б, щоб день народження було й декілька разів на рік. Але саме головне, спасіба вам за вашу вірність нашій українській православній церкві. Як би тяжко не було, я в день народження хочу вас попросити, як не складеться наше життя, але ніколи не полишайте ні під яким прилогом і хто що не скаже нашу дорогу Черкаську єпархію Української православної церкви.